Діва Марія – найкраща заступниця для наших дітей. Нехай Богородиця покриє їх своїм святим покровом і веде дорогою світла. Читаємо молитву «Оберіг» 40 разів. О Пресвята Богородице, наповни серце моєї дитини мудрістю, добротою та терпінням. Допоможи їй робити правильні рішення, йти дорогою світла. Амінь. О Пресвята Богородице, наповни серце моєї дитини мудрістю, добротою та терпінням. Допоможи їй робити правильні рішення, йти дорогою світла. Амінь. О Пресвята Богородице, наповни серце моєї дитини мудрістю, добротою та терпінням. Допоможи їй робити правильні рішення, йти дорогою світла. Амінь. О Пресвята Богородице, наповни серце моєї дитини мудрістю, добротою та терпінням. Допоможи їй робити правильні рішення, йти дорогою світла. Амінь. О Пресвята Богородице, наповни серце моєї дитини мудрістю, добротою та терпінням. Допоможи їй робити правильні рішення, йти дорогою світла. Амінь. О Пресвята Богородице, наповни серце моєї дитини мудрістю, добротою та терпінням. Допоможи їй робити правильні рішення, йти дорогою світла. Амінь. О Пресвята Богородице, наповни серце моєї дитини мудрістю, добротою та терпінням. Допоможи їй робити правильні рішення, йти дорогою світла. Амінь. О Пресвята Богородице, наповни серце моєї дитини мудрістю, добротою та терпінням. Допоможи їй робити правильні рішення, йти дорогою світла. Амінь. О Пресвята Богородице, наповни серце моєї дитини мудрістю, добротою та терпінням. Допоможи їй робити правильні рішення, йти дорогою світла. Амінь.
О Пресвята Богородице, наповни серце моєї дитини мудрістю, добротою та терпінням. Допоможи їй робити правильні рішення, йти дорогою світла. Амінь. О Пресвята Богородице, наповни серце моєї дитини мудрістю, добротою та терпінням. Допоможи їй робити правильні рішення, йти дорогою світла. Амінь. О Пресвята Богородице, наповни серце моєї дитини мудрістю, добротою та терпінням. Допоможи їй робити правильні рішення, йти дорогою світла. Амінь. О Пресвята Богородице, наповни серце моєї дитини мудрістю, добротою та терпінням. Допоможи їй робити правильні рішення, йти дорогою світла. Амінь. О Пресвята Богородице, наповни серце моєї дитини мудрістю, добротою та терпінням. Допоможи їй робити правильні рішення, йти дорогою світла. Амінь. О Пресвята Богородице, наповни серце моєї дитини мудрістю, добротою та терпінням. Допоможи їй робити правильні рішення, йти дорогою світла. Амінь. О Пресвята Богородице, наповни серце моєї дитини мудрістю, добротою та терпінням. Допоможи їй робити правильні рішення, йти дорогою світла. Амінь. О Пресвята Богородице, наповни серце моєї дитини мудрістю, добротою та терпінням. Допоможи їй робити правильні рішення, йти дорогою світла. Амінь. О Пресвята Богородице, наповни серце моєї дитини мудрістю, добротою та терпінням. Допоможи їй робити правильні рішення, йти дорогою світла. Амінь. О Пресвята Богородице, наповни серце моєї дитини мудрістю, добротою та терпінням. Допоможи їй робити правильні рішення, йти дорогою світла. Амінь. О Пресвята Богородице, наповни серце моєї дитини мудрістю, добротою та терпінням. Допоможи їй робити правильні рішення, йти дорогою світла. Амінь.
О Пресвята Богородице, наповни серце моєї дитини мудрістю, добротою та терпінням. Допоможи їй робити правильні рішення, йти дорогою світла. Амінь. О Пресвята Богородице, наповни серце моєї дитини мудрістю, добротою та терпінням. Допоможи їй робити правильні рішення, йти дорогою світла. Амінь. О Пресвята Богородице, наповни серце моєї дитини мудрістю, добротою та терпінням. Допоможи їй робити правильні рішення, йти дорогою світла. Амінь. О Пресвята Богородице, наповни серце моєї дитини мудрістю, добротою та терпінням. Допоможи їй робити правильні рішення, йти дорогою світла. Амінь. О Пресвята Богородице, наповни серце моєї дитини мудрістю, добротою та терпінням. Допоможи їй робити правильні рішення, йти дорогою світла. Амінь. О Пресвята Богородице, наповни серце моєї дитини мудрістю, добротою та терпінням. Допоможи їй робити правильні рішення, йти дорогою світла. Амінь. О Пресвята Богородице, наповни серце моєї дитини мудрістю, добротою та терпінням. Допоможи їй робити правильні рішення, йти дорогою світла. Амінь. О Пресвята Богородице, наповни серце моєї дитини мудрістю, добротою та терпінням. Допоможи їй робити правильні рішення, йти дорогою світла. Амінь. О Пресвята Богородице, наповни серце моєї дитини мудрістю, добротою та терпінням. Допоможи їй робити правильні рішення, йти дорогою світла. Амінь. О Пресвята Богородице, наповни серце моєї дитини мудрістю, добротою та терпінням. Допоможи їй робити правильні рішення, йти дорогою світла. Амінь. О Пресвята Богородице, наповни серце моєї дитини мудрістю, добротою та терпінням. Допоможи їй робити правильні рішення, йти дорогою світла. Амінь.
О, Пресвята Богородице, наповни серце моєї дитини мудрістю, добротою та терпінням. Допоможи їй робити правильні рішення, йти дорогою світла. Амінь. О, Пресвята Богородице, наповни серце моєї дитини мудрістю, добротою та терпінням. Допоможи їй робити правильні рішення, йти дорогою світла. Амінь. О, Пресвята Богородице, наповни серце моєї дитини мудрістю, добротою та терпінням. Допоможи їй робити правильні рішення, йти дорогою світла. Амінь. О, Пресвята Богородице, наповни серце моєї дитини мудрістю, добротою та терпінням. Допоможи їй робити правильні рішення, йти дорогою світла. Амінь. О, Пресвята Богородице, наповни серце моєї дитини мудрістю, добротою та терпінням. Допоможи їй робити правильні рішення, йти дорогою світла. Амінь. О, Пресвята Богородице, наповни серце моєї дитини мудрістю, добротою та терпінням. Допоможи їй робити правильні рішення, йти дорогою світла. Амінь. О, Пресвята Богородице, наповни серце моєї дитини мудрістю, добротою та терпінням. Допоможи їй робити правильні рішення, йти дорогою світла. Амінь. О, Пресвята Богородице, наповни серце моєї дитини мудрістю, добротою та терпінням. Допоможи їй робити правильні рішення, йти дорогою світла. Амінь. О, Пресвята Богородице, наповни серце моєї дитини мудрістю, добротою та терпінням. Допоможи їй робити правильні рішення, йти дорогою світла. Амінь.